Справжній альпініст шевелить пальцями ніг навіть уві сні. Є такий напівжарт. Але всі ви знаєте з власного досвіду, що першими і найбільше мерзнуть саме вони. Друзі, всім привіт! З вами Тарас Поздній, і сьогодні я розповім, як зробити так, щоб менше мерзли ноги. Про обмороження я знаю з власного досвіду. Зараз на екрані ви можете бачити мої пальці після спуску з вершини Евереста. Сподіваюсь, ні в кого з вас нічого подібного не було і не буде. Взуття завжди міряємо на найбільш товсті шкарпетки, з якими плануємо його носити. Між великим пальцем та носком ботинку має бути приблизно п'ять міліметрів зазору, але при цьому в зашнурованому вигляді п'ятка не має гуляти. Для гір же ми вибираємо взуття завжди на один або півтора розміри більше. Не забуваємо, що колодка має підходити під ногу. Наприклад, у мене стопа досить широка і взуття часто давить по бокам, навіть якщо по довжині воно окей. І це не тільки спричинює дискомфорт, але й погіршує кровопостачання. А погане кровопостачання – це завжди холодні замерзші ноги. Шкарпетки краще одягати одні теплі, з вовни або синтетики. Але якщо достатньо теплих у вас немає, можна одягнути дві пари. Головне, щоб при цьому стопа себе почувала вільно і не була пережатою. Чому, ви пам'ятаєте. Якщо потрібно зробити вибір дві пари шкарпеток і тісно, або одна пара і комфортно, я завжди виберу другий варіант. Але під час довгого перебування в стані спокою, сидіння чи стояння, ноги все одно будуть мерзнути. Один із екстрених варіантів – це використовувати хімічні грілки ось такого плану. Однієї вистачає на шість-вісім годин. Інший варіант – це додати трохи активності. Поприсідайте, попригайте, помахайте ногою. А якщо такої можливості немає, то будьте як альпініст, шевеліть пальцями. Друзі, не мерзніть і за покупками заходьте в магазин Ікзон на Антоновича сто двадцять два.